Звісно, можна це все пропустити через м'ясорубку, буде в рази швидше, але і ковбаса вийде жована. Краще прикласти трохи більше зусиль і нарізати все вручну. Результат буде в рази краще. Беру два кілограми свинини і один кілограм сала без шкірки і нарізаю все невеликим кубиком. Складаю всі інгредієнти у велику ємність, щоб було зручно перемішувати. Часник я пропускаю через прес, у мене тут чотири головки. Ароматним часником ковбасу не зіпсуєш. Додаю до фаршу тридцять шість грамів солі, двадцять грамів чорного меленого перцю і тридцять грамів гірчиці в зернах, три грама меленого лаврового листа і три грама меленого мускатного горіха, двісті десять мілілітрів дуже холодної води, перемішую і залишаю фарш на дві години у холодильнику. За цей час фарш візьме всі аромати зі спецій. Начиняю ковбасу за допомогою насадки на м'ясорубку. Кінчики кишок я ніколи не зав'язую, просто лишаю вільний край. В процесі приготування ковбасу не проколюю. Таким способом приготування, як у мене, вона ніколи не лопне. При проколюванні ковбаса втрачає багато вологи і виходить суха. Формовану ковбасу опускаю в киплячу воду на двадцять хвилин. Варити не треба, просто накриваємо кришкою і залишаємо на двадцять хвилин в кип'ятку. Після цього викладаю ковбасу на деко і кожне кільце змащую соєвим соусом. Випікаю в духовці при температурі сто вісімдесят градусів до рум'яності, а потім перевертаю, іншу сторону теж змащую соєвим соусом і знову підрумянюю. Знову вам нагадаю, не треба нічого проколювати, ковбаса не лопає. Ось така красива і апетитна вийшла ковбаска. Багато кого я пригощала своєю ковбасою і не було ще не однієї людини, якій би вона не сподобалась.